У цьому сторіччі відбулося чимало трансферів українців в різноманітні клуби Європи, від Челсі і до румунського Клуж. Але сьогодні поговоримо про найбільш неочікувані з них. Звісно, не настільки, як перехід Олександра Усика в Житомирське Полісся, але як мінімум я дуже старався зібрати цікавий топ саме для вас. Діліться власними варіантами цього топу в коментарях, ну а ми починаємо. Ну і почнемо ми з Ярослава Ракицького та його повернення в «Шахтар». Мова саме про крайній трансфер Ярослава. Мабуть, всі прекрасно пам'ятають, що на момент початку повномасштабної війни Ракицький виступав за російський «Зеніт». Але захисник, на відміну від горе легенди українського футболу Анатолія Тимощука, швидко зреагував та покинув Росію. Ярослав на той момент показував гідний рівень футболу, тож трансфер у якийсь умовний турецький клуб не був би проблемою. Але він повернувся в рідний «Шахтар», навчився під час національного гімну класти руку на серце, а не десь на підшлункову, заговорив українською,
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
а також активно допомагає українським військовим і оплачує їхнє лікування. Будьмо чесними, він також непогано підсилив команду після масового відходу легіонерів, які покинули Україну через війну, та вже навіть встиг забити декілька голів. Наступна сходинка нашого топу належить Зозулі та його короткому періоду в Райо Вальєкано. З першого погляду цей трансфер виглядає цілком звичним для Романа Зозулі, який чимало поїздив між скромними клубами Іспанії. Але перехід саме у Райо Вальєкано викликав запитання скоріше не спортивного характеру. Справа в тому, що Роман – патріот своєї країни, який активно допомагає військовим, навідується до них в гості та передає гуманітарку. Але в Райо з вболівальниками переважно лівих поглядів його звинуватили у зв'язках з ультраправими організаціями. Дійшло навіть до того, що сторонам довелося розірвати контракт, а ФІФА у якості винятку дозволило українцю обрати нову команду, яка грає за системою весна-осінь. Почесне місце в нашому топі займає й перехід Сергія Реброва у Тоттенгем. У той період молодого Реброва хотів Мілан, Арсенал, Байер, Лаціо. Солідний список, чи не так? З Міланом взагалі все складалося ідеально. Під боком Андрій Шевченко в розквіті сил, який мало не вмовляє приєднатися до росонері. Є симпатія від головного тренера, та ще й Ігор Суркіс водив дружбу з місцевим керівництвом. Але в підсумку історія закінчилася Тоттенгемом, який на той час переживав свій не найкращий період, м'яко кажучи. В підсумку українець провів там близько року та поїхав в оренду в Фенербахче. Загалом за чотири роки в системі Тоттенгема Ребров провів п'ятдесят дев'ять матчів, у яких забив десять м'ячів.
Дещо схоже відбувається із Віктором Коваленко. Коваленко свого часу був головною гордістю «Шахтаря», адже клуб самостійно виховав такого талановитого гравця, який запалював в юнацькій лізі чемпіонів, і навіть одного разу вивів гірників у фінал турніру. Йому пророкували велике майбутнє та багатомільйонний трансфер у топ-клуб Європи. Але бажаного переходу у якийсь дуже гучний гранд так і не сталося. Все ж трохи із запізненням Віктор покинув «Шахтар» і приєднався до «Аталанти», де навіть не встиг зіграти. Далі оренда в Спецію, там українець забив лише один гол та віддав чотири асисти у сорока семи матчах. Ну і Емполі теж поки не складається. Віктор зіграв всього двадцять вісім хвилин у семи матчах. Нещодавно навіть з'явилися чутки про повернення в «Шахтар», але чи потрібен він команді? Мабуть, один з найбільш неочікуваних трансферів у цьому списку. Перемога збірної України на чемпіонаті світу Ю дев'ятнадцять все ще одне з найвидатніших досягнень нашого спорту. Саме ця подія і подарувала трансфер, який досі важко усвідомити, бо відбувся він у напрямку між Зорею та Реалом. І, звісно, Андрія Луніна помітили саме під час світового чемпіонату. Навряд королівський клуб відправляв скаутів в академію луганського клубу. Тоді Андрій закономірно став найкращим голкіпером турніру і пізніше мадридці викупили українського таланта. Словом, справжня казка. Щоправда, в самому клубі у Андрія поки не дуже складається. Декілька оренд, нестабільні виходи за Реал, а в цьому сезоні взагалі сталося головне фіаско. На заміну травмованому Тібо Куртуа клуб орендував Кепу Арісабалагу з Челсі. Схоже, настільки не довіряє резервісту. Ходять чутки, що це останній сезон Луніна у складі вершкових, після якого він хоче піти в іншу команду не такого високого рівня для того, щоб стати основним. Андрій крутий голкіпер, тому сподіваємося, що зовсім скоро в нього з'явиться можливість підтвердити це в очах футбольної спільноти. Наступним у топі є Сергій Сидорчук та його перехід у бельгійський Вестерло. На початку вересня цього року «Динамо» неочікувано покинув його капітан і один з головних старожилів команди – Сергій Сидорчук. Все сталося настільки швидко, що за лічені дні до трансферу не було зрозуміло, куди українець взагалі піде. Ігор Бурбас, наприклад, писав, що капітан «Динамо» йде у Льовен, а польський журналіст Пьотр Сльонка писав про бельгійський Версхот. І вже трохи згодом та то таке назвали ще третій клуб, теж бельгійський – Вестерло. Не чули про нього до трансферу? Ви такі не одні. У київському клубі не стали приховувати, що тридцятидворічний капітан сам попросив про цей трансфер, а там, у свою чергу, не змогли відмовити. Сторони тепло попрощалися, а Суркіс навіть зізнався, що кияни не зароблять багато на цьому переходові. Дивімося правді у вічі, це рішення найімовірніше приймалося Сергієм, перш за все в інтересах його сім'ї та їхнього комфорту. Зрештою, одинадцять років в «Динамо» теж солідний таймлайн. Чому б і не спробувати себе у Бельгії?
Потрапити у Барселону Пепа Гвардіоли зразка дві тисячі дев'ятого року звучить як мрія багатьох топових і не топових футболістів. А Дмитру Чигринському та Шахтарю вдалося втілити це в реальність та провернути трансфер ще й за доволі непогані на той момент гроші – двадцять п'ять мільйонів євро. Справа в тому, що того ж року гірники виграли Кубок УЄФА, що стало дуже хорошою вітриною для гравців команди. Молодого українця, який на той момент провів всього два з половиною сезони за Шахтар, відправили тренуватися з гравцями рівня Мессі, Ібрагімовича, Піке, Пуйоля, Анрі та інших, що вже звучить як казка. Але, як показав час, Дмитро так і не знайшов себе в каталонській команді. Провів там чотирнадцять матчів та повернувся в Донецьк. Цього року Євген Коноплянка поїхав до Трансильванії, а саме до її столиці Клуж-Напоки. Більш рандомний клуб важко уявити насправді. Українця підписав Клуж, який не так давно потрапив до еліти румунського футболу, але цього століття вже встиг вісім разів здобути чемпіонство країни та чотири рази виграти в національному кубку. Звісно, в Румунії цей трансфер став футбольною подією року, не дивлячись на те, що Євген приїхав з польської Краковії, де вже виступав на такому собі рівні. Але минулі сезони за Севілью та Шальке зробили своє діло. Так, Коноплянці вже тридцять чотири роки і він далекий від свого праймового рівня, але навряд чи він надовго затримається в Румунії.
Idealnega leta devetindevetdeset, ampak vseeno je to dodaten pritisk, breme za to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.
По-перше, його контракт з Клуж розрахований всього на рік, а по-друге, ходили чутки, що ним цікавилися клуби ем ел ес і Саудівської Аравії, а це більш реальні варіанти для грошовитої пенсії в футболі. Один з найбільш неочікуваних та вдалих трансферів у цьому топі. Як би не було неприємно це згадувати, але Олександр Зінченко перейшов у Манчестер Сіті з російської Уфи, що вже робить факт цього трансферу неочікуваним. У хлопця з Житомирщини, який запалював в юнацьких командах Шахтаря, насправді вже склалась крута кар'єра. Так, у Ман-Сіті для нього не завжди знаходили місце, довелося навіть з півзахисту у захист переходити. Але цей клуб насправді дав йому багато. Олександр потрапив до команди у дев'ятнадцятирічному віці, поїздив в оренду нідерландськими командами та провів п'ять років у найбагатшому клубі світу, де провів, між іншим, сто сорок два матчі та двічі забив, хоч і не в матчах а пе ел. Звісно, упустимо той момент, що у першому ж сезоні після відходу Зінченка Сіті виграв требл, але давайте не забувати й те, що якраз з приходом Зінченка в Арсенал каноніри з ноги увірвалися на верхівку а пе ел. До речі, днями Арсенал обіграв Сіті вперше за дванадцять років.
Найдовша сага та найдорожчий трансфер цього списку. Так, Мудрику аплодував Сантьяго Бернабеу, він забивав у Лізі чемпіонів та навіть встановив декілька міжнародних досягнень за швидкістю, але стомільйонний трансфер у Челсі – це трохи шок. Звісно, по факту ніяких ста мільйонів Шахтар не отримає, бо для нинішнього Челсі з купою проблем і поразок виграти бодай якийсь титул на сьогодні майже нереально. Але це не змінює того факту, що молодий український талант буквально взлетів у трансферній вартості до п'ятдесяти мільйонів, а за нього боролися Арсенал і Челсі. Саме в команді Мікеля Артети всі очікували побачити Мудрика, але нове керівництво Челсі, яке вивалювало космічні гроші за всі свої трансфери, схоже, сприйняло цю історію як виклик. Михайло поки так і не знайшов себе у лондонській команді. За майже рік забив один гол, але Маурісіо Почеттіно покладає на нього великі надії. Ну, не дарма ж головний тренер Челсі тримає в кабінеті коробку з лимонами на удачу. Отож, друзі, таким вийшов наш топ. З останніх сюди можна було б додати перехід Романа Яремчука у Валенсію чи Анатолія Трубіна в Бенфіку. Але насправді цей топ можна продовжувати і продовжувати, тому якщо вам сподобалась перша частина і ви б хотіли побачити ще одну, пишіть про це в коментарях. Не забувайте додавати власні варіанти найбільш неочікуваних трансферів, щоб ми обов'язково могли включити їх у наступний список. Ну а з вами був канал бокс ту бокс і я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До наступних зустрічей!